Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів, що наразі на озброєнні України є 5 бригад винищувачів, 2 бригади Су-27 та 3 Міг-29.
Они говорят, вот вам что сейчас нужно, то и даем для успеха в боевых действиях. Вот более предпочтительнее, конечно, это словацкие и польские истребители.
Він також прокоментував передачу Польщею винищувачів Міг-29. Це історичний крок. Передача Україні таких видів озброєння, як винищувальна авіація. Ігнат також зазначив, що передача Польщею літаків – це перший крок, який має призвести до надання більш сучасної техніки.
Ну, по-перше, дійсно, це подія не тільки для НАТО, не тільки для Фінляндії, дійсно історична, про що говорили фіни на різних рівнях. Ну, я хочу підкреслити, що вони пройшли шлях від подачі заявки до приєднання менше ніж за рік. І дійсно такого швидкого вступу, як по процедурі, так навіть і по ратифікації всій, такого ще не було. Навіть документи вони передали прямо Ентоні Блінкену, держсекретарю США в Брюсселі. Ну, тобто там є процедура, треба передати, Вашингтонський договір передбачає передачу для депозитарію в Вашингтоні. Вони це зробили все в один день. Але для нас тут важливіше наступні речі. Якщо ви порівняєте претензії, які Росія висувала в своєму ультиматумі там позаминулого вже року до всіх країн НАТО, в першу чергу США, вони мали би взагалі за тим шантажем відвести свої сили навпаки ще назад до 1997 року, і всі країни, які вже приєднались до військових структур, мали би від цього відмовитись. Уявіть собі, до чого був цей шантаж. Результат, як завжди буває за поребриком, самі себе зробили. Тому зараз 1300 кілометрів кордону з країною НАТО, це повністю руйнує оті всі розмови про те, що ми протидіємо НАТО в Україні, що НАТО буде наближатися таким чином, якщо Україна стане членом НАТО. Вони зараз повністю самі ж себе абсолютно заперечили. Тобто, якщо виходити з таких же позицій, то Україна в цьому плані не по кордонам, ні по навіть тому, що і Фінляндія воювала, ми воюємо за суверенітет з цим агресивним сусідом. Тобто дуже багато спільного у нас є, щоб Росію знову західні країни чули так само, як вони намагались прислухатися і чути раніше. Тому це ж не тільки історична подія, Насправді вона, ну, скажімо так, не завершила цей період історії.
Today is an historic day because in a few hours we will welcome Finland as the 31st member of alliance.
Тобто холодна війна і навіть зараз ця фаза гаряча завершиться тільки тоді, коли Україна стане членом НАТО.
This will make Finland safer and
Дуже хотілося б, щоб Фінляндія 31-ша, Швеція 32-га, ну а там і Боснія і Герцеговина, правда, ще є, ну от хотілося б мені дуже, щоб 33-ю стала Україна. Не тому, що це тільки важливо для України. Я вважаю, що це супер важливо для НАТО. І скажу вам це в позитиві, а в негативі те, що ще такого розуміння у всіх країнах НАТО поки що немає.
Але процес іде, і, в принципі, те, що в цей день оголошення про те, що в НАТО тепер 31 держава, також оголошено і про довгострокову підтримку України як стратегію Альянсу на майбутнє, і це теж, ну, такий позитивний сигнал, зрештою, в цьому є консенсус. Далі, пане Валерію, перейдемо до іншої зустрічі, яка відбувалася сьогодні вже в Києві. Завітав держсекретар США за каденції Трампа Майк Помпео. Він сьогодні був в Києві і, зокрема, серед тих заяв, які озвучив, те, що у Вашингтона є і була змога надати нам таку кількість зброї, з якою все це вже закінчилося. Це буквально така дослівна цитата. Ну, ми розуміємо, що Сполучені Штати зараз входять у передвиборчий період. Ясно, що будуть звучати подібні заяви і, ну, якщо не звинувачення, то претензії між політичними опонентами. А нам, Україні, важливо в цій політичній передвиборчій турбулентності не втратити, а навпаки наростити двопартійну підтримку Сполучених Штатів. Як це зробити?
Ну, це да, це вже як аксіома. Ми всі це прекрасно розуміємо, наростити підтримку, але часу у нас немає.
Угу.
Мірою наближення до президентських виборів в США, ну, треба об'єктивно розуміти, що фокус уваги буде дещо зміщуватись на внутрішньополітичні події. Навіть зараз, відверто скажу вам, от паралельно з нашим ефіром, всі американські канали зараз показують не Україну, не війну проти Росії, а внутрішні свої там баталії політичні, приїздить Трамп.
Ну, там Трампа сьогодні судити збираються, це теж, в принципі, важливо.
Да, і от вони на це сфокусовані, розумієте, а уявіть собі ближче до виборів. Тому у нас не так багато часу. Ми, звісно, ну, абсолютно не потрібна нам ніяка там їх внутрішня кухня. Нам треба підтримувати зв'язки з республіканцями, з демократами. Щойно делегація республіканців, конгресменів на чолі з головою комітету з розвідки Тернером, і в цій делегації хороший мій знайомий льотчик бойовий, який має до сих пір рекорд на бомбардувальнику обльоту землі, конгресмен, який також бере участь в цій делегації. Тобто, ну, я думаю, що це правильно, що відбуваються ці контакти. Майк Помпео – це також важлива фігура, він нікуди з обойми не випаде, він або піде, попробує, якщо так карта ляже, і гроші в основному на його підтримку. Може, він піде, побореться за те, що буде кандидатом від республіканців, а якщо навіть ні, то він буде точно десь в разі перемоги республіканців задіяний. Тому вислови, з одного боку, це внутрішня, да, там між ними боротьба, але в даному випадку треба розуміти, що Майк Помпео колишній керівник зовнішньої, по суті, розвідувальної структури. І він очолював Держдеп, це третя позиція в державі. Тобто до його слів варто прислуховуватися. І якщо він каже, що треба більше зброї Україні, то я заперечувати не буду.
Так ніхто з нас не буде, безумовно. Ми тільки за. До речі, щодо зброї, ми тут говорили, попередня наша розмова була із головним редактором Defense Express про те, що росіяни чим далі, тим більше використовують керовані авіабомби. Вони мають можливість їх виробляти. І у нас немає поки що засобів для того, щоб зупинити ці атаки. Нам необхідні літаки четвертого покоління. F-16 просто як приклад.
Тобто я вже сподівався би, що політичні рішення будуть прийматись по-іншому. Я скажу вам, це військові визначають, що нам більш потрібно. Генерал Залужний сказав, що літаки потрібні. F-16 – платформа, яка, в принципі, ну, вона прийнятна для цих умов, вона має свої засоби радіолокації, тобто вона може діяти там окремо від додаткових систем. Тобто це, звісно, потрібно. Будуть інші, ну, слава Богу, будуть інші, але мова ж про що йде? Нам з політичних мотивів не дають ні дальні ракети, ні літаки. З політичних мотивів. Не з питань логістики, не з питань, що наші пілоти не навчаться. Я в Вінниці от на днях проводили форум, зустрічався з Карая, ви знаєте, герой України.
Угу.
Ми поговорили про ці речі. Людина, яка літає на літаках, який зробив героїчні вчинки в повітрі. І, знаєте, от я не буду розкривати деталі, але в мене ніяких сумнівів немає, що питання не в тому, що там наші льотчики не можуть швидко освоїти літаки. Не в тому. Суто політичні рішення. І оце мене більше всього турбує.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.